Так, хотів зробити коротке відео. Ну, не дуже коротке, бо коротке вже було. Закінчив батарею. Як бачимо, тут я все пропаював на мідні шини. От. По суті, батарея получилася по дванадцять комірок в паралель і чотири послідовно. Ну, дванадцять вольт. От. Тут у нас Б М С-ка, це я в Китаї її брав. От вона така потужня, двісті п'ятдесят ампер, що зарядка, що розрядка. І плюс тисяча ампер максимальний струм. двісті п'ятдесят номінальний. От. Тут є вивід в неї, щоб включати батарею. Тобто, коли закрутити оцих два провода, у нас, виходить, вмикається Б М С і вона подає струм вже на силові клеми. Тут вихід силовий у нас один, тут і другий. От. І ще я докупив таку штучку. Хочу поставити теж. Ой. Е, вона е, буде показувати на кожному елементі напругу. Зараз я спробую одною рукою якось втикнути. О. От. От вона так показує. Бачимо, збалансована батарея. Ще не дозаряджена. От вона отак світить, показує. Через деякий газ, час гасне. Натиснув. От, можна буде завжди подивитися оперативно, що там всередині з батареями. От, це все буде в такому корпусі. Ще я не зачистив. От, з нержавійки, герметичний. Всередині виклав його е, текстолітом. От. Я її вже туди втикав. Але витягнув, тому що треба, е, потрібно приварити якісь ручки, щоб носити. От. А зверху тут буде такий товстий вже текстоліт накривати. І тут пролию е, герметиком по кругу. От, тут будуть виходити, сюди припаяю е, різьби з міді, такі круглі бочонки. І вони будуть вже туди, можна буде прикручувати або клеми акумуляторні, або там безпосередньо до них якісь. Ну, коротше таке. От. Внутрішній опір батареї вийшов е, один і три міліома повністю.
От тут я так виклав всі провідники до цей, це низ, по суті, батареї. На Б М С. Тут ще припаявся для цього індикатора. От. Ну, батарейка така вийшла солідно. Як бачимо. От, от тут у мене якраз модель на комп'ютері відкрита. От. От, отут будуть ті виводи. От, якщо от отак воно буде виглядати. О. І кришка верхня буде припаяна. По суті, то, що і на моделі, це в нас і вийшло вживу. От. Стоїть вона в корпусі практично на оцих пластиках. От. Впирається в текстоліт безпосередньо. От, тут знизу ще зазор. Ну, мені батарея подобається, але потрібно буде ще одну таку робити, щоб було двадцять чотири вольта. Це я, по суті, робив автомобіль, але вже не дуже то і актуально. От. Будемо робити таких дві. Замовлю ще елементи. Елементи, до речі, дуже класні. За рік е- практично не розрядилися, тому що я їх купив, вони в мене цілий рік лежали. От, е- балансуються просто прекрасно. Ну, як бачимо, тут три тисячних вольта різниці. О, таке. Все, дякую за перегляд. Коментуйте, питайте, що потрібно.